Хотіла би зараз подзвонити або поїхати там додому, або там зайти от сюди. Для чого? Щоб дати людині вибір, щоб вона відчула, що вона може обирати. І а, от оце, щоб, ну, це як профілактика почуття безсилля. І часто, якщо люди вже трошки а, можуть рухатись, адаптувалися а, в ситуації, їх навіть можуть попросити а, порахувати людей в кімнаті, комусь заварити чаю, принести ковдру. А, бо людині нам дуже важливо відчути оце «я можу». Це одна з профілактик е, травми. І наші донати, волонтерство, допомога нашим близьким, просто піклування, знаєте, іноді за собакою в, у дворі, або е, допомога якійсь бабусі в магазині, це вже є оця профілактика, це вже викликає в нас: о, я можу, я не повністю безсилий, я не можу змінити глобальну ситуацію, але ось тут і зараз оце я можу робити. І закликаю вас от, до цієї практики якнайчастіше повертатися.